двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала двадцять дев'ять ударів. Підтверджено ураження двадцяти одного району зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, трьох опорних пунктів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та один склад з боєприпасами рашистів. Зокрема, на півдні України в Бериславському районі Херсонщини українські ракетники знищили ангар із скупченням техніки рашистів. Також підтверджено знищення протягом попередніх днів двох складів боєприпасів та понтонної переправи з військовою технікою рашистських окупантів у Херсонській області.
В окупованому з дві тисячі чотирнадцятого року Шахтарську Донецької області знову виникла масштабна пожежа. Горіло нафтосховище. У тимчасово окупованому кацапами Криму стверджують, що на Балаклавську ТЕС здійснено атаку за допомогою безпілотного літального апарата і зайнявся один із трансформаторів.